Народ стикнувся з проблемою, не працює омивайка на заднє скло, на задній склоочисник. Nissan Qashqai, е, дві тисячі двадцятий рік випуску. Е, значить, в чому проблема? Проблема ось в тому, що магістраль, е, перервана магістраль. Побачила дружина, вона керує автомобілем, що е, омивайка <laughs> йде під потолок, а не на заднє скло. Коротше, проблема ось в тому, що ця магістраль перервалась, не знаю, що воно тут вилізло. От. Будем, будем дивитися. Е, в принципі, е, знімаю відос, е, щоб допомогти людям зняти ось цю бокову панель на задній стійці, бо нормального відоса ніде не побачив. Як я її знімав, вам не покажу. Е, геморой. От, ну, я думаю, краще буде, якщо я вам покажу місця кріплення кліпс. От, і тоді ви не будете боятися їх зламати, будете розуміти, де вони знаходяться. Значить, починав я звідси. Це, якщо дивитися на іншій стороні, це ось оця перша кліпса. Знімаєте її. От, тільки з цієї сторони. Ось перша кліпса тут, потім друга, третя, четверта. От. Е, знімайте перед цим цю резинку, щоб вам легше було, краще ви її тут так збоку зможете побачити ці кліпси. От. І потім також знімаєте біля дверей резинку. От. І йдете, е, йдете з цієї сторони. Спочатку ось тут виймаєте, потім кліпса тут, кліпса тут, тут і під потолком дві штуки. І в принципі все.